Всім привіт! Покажу, як зроблений вал отбора. Е, точніше, включення його перенесене. Оце ричаг включення. Тут стоїть вал, він виходить на ту сторону. Е, значить, <clears throat> спочатку ми як його зробили? Вал той тут же був на місці, як було, тільки йшла отак сюди тяга. І включалось воно оце ж сюди, виходить, дозаду. Пошти доходив ричаг. Чого мені так не понравилось? Во-первых, ручний газ не ставав. Во-вторых, коли саме тянеш, включаєш, получається отут переломний момент. І важко дуже було включати сюди його. Ну цим уже б ладно, хай би і так було, ну не було куди ручний газ поставити. І оставити його на місці теж ні, то що вже тут стоїть ричаг і він мішав. Е, зробили отак, хоч я ну, зробив сюди, тоді переніс униз, просто перестав на шліцах. Це взятий тут чи з Мінського, чи з Восхода полумісяць і вал. Що заводить лапка? Він надівається, якщо треба, вал знімається. На шліцах перестав униз, укоротив його, зробив отак і все. Тепер він включається нормально. Трошки важкувато, звісно, ну, ну легше і удобніше, чим отам. Якщо б я робив зразу, додумався, вже не став переділувати там отвір, пересвердлювати, усе, можна б його чуть-чуть далі було пересунути, тоді б рычаг більший був і, понятно, плечо легше. Включається він отак. Хоп, і все, він ось включений. Чуть-чуть якраз він до рычага до цього достає. Ну, цей рычаг можна буде вкоротити, зараз ніколи, а виключати взагалі просто ось хоп униз і все. Отак. Мені нравиться якби. Так, а отак зроблений ручний газ. Сама оця ручка із ю ем зет взята. Раніше він у нас стояв отам унизу, ну тепер там вал отбора, я його поставив сюди. І чуть-чуть укоротив, бо він длинніший був. І все, отак він. Оце десь на такому положенні це холостий ход. Ну а далі пошло на весь газ. Оце так він робить. Все. Е, нравиться, мені удобно. Я бува якось культивірую зараз, поставив на ручний і поїхав. Не треба там рукою підгазовувати туди-сюди. Так. Зараз вийду на вулицю і там покажу, як зроблений оттуда вал отбора і ручний газ. Так, оце так зроблений ручний газ. Прям із кабіни виходить вал, приварений до педаля. Він вийшов сюди і тяжка пішла. Коли газуєш, він ходить тут, ну а далі тяга пішла вверх, туди, у крило уварена. Ну, не варена, а просвітлена. А ото погано видно, наверное, зараз. Попробуємо туди добратися. Вон йде тяга ручного газа. Видно, так? То у крило засверлений вал, і ось вона виходить. Зараз знизу зніму.
Видно. В общем, лягає воно почти на крило і пішло донизу. Саму оцю тягу, що йде від пружини, основ, ну, оцю, що була, вона була набагато длинній, десь, десь отак, я її вкоротив. Укоротив, наскільки точно вкоротив, не можу сказати. Ну, приблизно дивився, щоб коли при включенні воно було до края, до края бака доходило, щоб його, ну, не завертало туди нічого. Отак зроблено. Ну і видно ось, як зроблений ручний газ. Так. Цей теж на ручник тяжко удлиняв, то що трошки не, ну, не хватало її. Пол підняли. Так.